Нас почали впізнавати на вулицях міста, тому що фактично він у мене з двох місяців гуляє зі мною. І тому таким чином, ну, принаймні у місті нас бачили.
Кіт Морган з'являється на вулицях, у місцевих закладах та на заходах у Конотопі. А майже два роки тому у нього з'явилася інстаграм-сторінка, якою займається власниця чотирилапого Тетяна Блонова. Дівчина розповідає, популярність до Моргана прийшла поступово і додає, Морган хоч і звик до уваги людей, але спершу до незнайомців підходить обережно.
Нормально він на це все реагує, в нього якоїсь такої реакції гострої на це немає, він звичний, тому що, тому що я його постійно фотографую, і він навіть до цього звуку фотоапарату, він у мене звикший. А щодо людей, він може з острахом е, відноситися, але це якась там, можливо, перша півгодини-година, тому що людина нова.
Сторінку кота Моргана Тетяна веде із січня дві тисячі двадцять четвертого року. Каже, підготовка контенту займає чимало часу і додає, вагому роль відіграє настрій самого Моргана.
Є випадкові кадри, але це меншість із того контенту, що є на сторінці. Звісно, в основному це підготовка до кадру. Те, що ми бачимо на сторінці, це ось те ідеальне, що вийшло.
Улюбленою іграшкою Моргана є маленька мишка, з якою він не розлучається з дитинства. З роками кіт став більш спокійним, говорить Тетяна, але й досі не втратив цікавості до пакунків та коробок.
Взагалі іграшок дуже багато, але йому вже два роки і поступово він вже втрачає такий інтерес, як це було раніше. Як всі коти, він дуже любить будь-які коробки, пакети, він прямо в них всередину впригує, в сумки, тобто це все він любить. А, любить ще гратися з обгортками з-під цукерок.
Спати Морган полюбляє в різних місцях, проте коли спить поруч з господаркою, воліє зберігати власну дистанцію, розповідає Тетяна.
Він вже може спати і на вікні, і на стільчику, і на підлозі, де йому зручно. Якщо спати зі мною, то тільки в ногах. Тобто так, щоб він прийшов і ліг там поряд зі мною, це буває, але дуже-дуже рідко. Тому він так витримує зі мною дистанцію.
Великі круглі очі схожі на її власні, додає Тетяна, а також з дитинства він має звичку гуляти лише на лівому плечі. Разом із Морганом, говорить дівчина, мають і спільний день народження.
Це мій однодумець, це мій друг, це мій особистий психотерапевт, кототерапевт. Так як у нас з ним день народження в один день, то вважаю, що це якась така в нас ментальна, ментальний зв'язок.
Це моя душа.
Завдяки сторінці Моргана Тетяна знайшла нових друзів та однодумців, тож планує і надалі розвивати соціальні мережі улюбленця.
Я творча така особистість, скажімо так, що мені хочеться десь свій потенціал реалізувати. Тому ця сторінка – це також якийсь певний виток творчості в моєму житті. А, і звісно, що тут є і соціальний рівень. Я дуже за це вболіваю, за те, щоб люди, які брали тварин, вони були відповідальними в своєму рішенні.
Анна Матвієнко, Суспільне новини, Сумщина.